Класичний фаховий коледж Сумського державного університету – це марка престижу нашого міста. В цьому році класичному коледжу виповнюється 135 років. Це сучасний навчальний заклад, який об'єднує в своїй освітянській родині близько 1500 здобувачів освіти, понад 200 працівників навчального закладу. Це 14 освітніх програм фахового молодшого бакалавру та бакалавра. Розвиваємось, працюємо на майбутнє України. Завітаємо до бібліотеки. Доброго дня. Ми завітали до читальної зали і хочемо сказати, що при необхідності тут проходять і заняття, і позанавчальні заходи, і бібліотечного спрямування, і багато заходів, які являються спрямування молодіжного руху, формування лідерських якостей. Тут відбуваються зачасту відкриті засідання студентського самоврядування, збираються фокус-групи, ініціативні групи. До нас частими гостями в нашій читальній залі є представники відділу культури міста, інших навчальних закладів. І десь, ну, проводяться різного рівня заходи, різної форми, в різних форматах. Що хотілося б зазначити, що маємо можливість прямої трансляції заходів в цій залі. І це є дуже гарно, бо дозволяє залучити більш широку аудиторію до тих заходів, які у нас тут проходять. Є комп'ютери, здобувачі освіти, в тому числі за нашою освітньою програмою, мають доступ до інтернету. До речі, створений такий освітній простір на Google диску, в якому за певними тематиками, за певними напрямками підібрана література, наукові статті, таке інше. В кінці читальної зали ми маємо ще одну кімнату. Там також проходять заняття дискусійного клубу «Погляд», який функціонує за підтримки благодійного фонду «Відня» та їх партнерів з Австрії та Німеччини. Зараз триває ремонт, але там буде дуже затишно і деякі предмети, в тому числі <clears throat> які потребують дискусії та прямого діалогу, звісно, будуть відбуватися і у цій відремонтованій залі. Дякую. Актова зала.
Заклад має актову залу, яка вміщує максимально близько 400 чоловік. Враховуючи карантинні обмеження, все одно заходи проходили. Ну, в міру тих, що мали змогу проводити. Приємно, що маємо таку можливість. Є проєктор, є радіовузол, відбуваються заняття вокального гуртка. Користуємося попитом для колег з міста, тому що дуже гарна озвучка. Ну, ось така красива стеля, архітектура. Любуємось, пишаємось, працюємо. В закладі є їдальня, заняття залишилися. Як бачу, зараз нікого нема в їдальні, але ж можливість підхарчуватися у нас є, гарячі обіди. За бажанням здобувачів освіти є можливість організуватися і колективно накривати столи, щоб зекономити час на те, щоб вибрати собі обід. Ідемо до спортивної зали навчального закладу. Ми маємо досить багато перемог. Користуючись нагодою, зазначу, що другий рік поспіль здійснюємо набір на спеціальність фізична культура та спорт, молодший бакалавр, єдині в Україні за цим рівнем освіти. Спортивна зала нещодавно відремонтована. Добрий день. Як бачимо, заняття закінчилися, але в спортивній залі є здобувачі освіти, керівник фізвиховання. Дякуємо долі за можливість, що відбувся капітальний ремонт стелі. Як бачимо, є можливість займатися і волейболем, і, ну, різними іншими видами спорту. Досить багато секцій у нас функціонує в навчальному закладі. Серед здобувачів освіти є переможці різного рівня змагань, в тому числі міжнародних, в тому числі чемпіонів маємо власних. Завітаємо до музею історії навчального закладу. Що хотілося б коротко зазначити, що навчальному закладу понад 130 років. Розпочинали ми з залізничного училища. На експозиціях бачимо фотографії першого випуску. Сподіваюся, що коли завітаєте до нашого навчального закладу, і перше, де ми вас радо зустрінемо, це буде музей історії навчального закладу. І цікаві розповіді не залишать вас байдужими. Нам вдалося до чергової ювілейної дати 130-річчя мати ось таке цікаве видання. Це «Нашої історії рядки», книга нарисів з історії Політехнічного технікуму, нині класичного коледжу, у фактах, подіях та іменах. Ось така книга. Ось така книга. Працювала ініціативна група, багаточисельна колег з коледжу, і нам це вдалося. Як я вже говорила, ми в другий рік поспіль набираємо на спеціальність фізична культура та спорт. Цьому передували багаточисельні роки історії, часті перемоги здобувачів освіти в спортивних змаганнях різного рівня, враховуючи, що в місті Конотоп є чудова професійна спортивна школа, ми не могли залишитися осторонь, і за підтримки базового університету вдалося ліцензувати цю спеціальність. Сподіваємося, що вона матиме розвиток. В рамках цієї роботи спортивного такого спрямування була вивчена саме спортивна історія навчального закладу, що вилилось в ось таку книгу «Крізь призму спортивного гарту», презентація якої відбулася в 2021 році. Серед багатьох напрямків позанавчальної роботи нашого коледжу не можна не відмітити саме волонтерську роботу. З початком війни на Донбасі заклад став осередком волонтерської допомоги. Ми з вами підійшли до аудиторії, де викладається англійська мова за професійним спрямуванням. Звертаю вашу увагу на те, що функціонують студентські об'єднання за інтересами. В даному випадку мова йде про Лінгвакет, і відбувається розвиток функціонування даного клубу в рамках проєкту «Коло друзів». Школа англійської мови Лінгвакет, як бачимо, є, і підтримують нас завдяки благодійному фонду «Відень», місто Грац, Австрія, це партнери наших колег з міста Конотоп, благодійний фонд «Відень», керівник Шут Світлана Андріївна. Дні насичені, тому завітали ми до аудиторії вже за межами навчальних занять. Як бачимо, аудиторія прибрана, але ми маємо плазмову панель, маємо підручники, До речі, що стосується англійської мови, перед Новим роком придбані за пропозицією викладача нові підручники, найсучасні. Що хотілося б зазначити, що завдячуючи співпраці з партнерами з Австрії, маємо можливість безкоштовної пропозиції нашим здобувачам освіти, в тому числі за даною освітньою програмою, підвищувати свій рівень знань англійської мови за професійним спрямуванням. Оволодіти словом української мови за професійним спрямуванням здобувачі освіти приходять саме сюди. Це можливо і в рамках навчальних дисциплін, так і під час проведення гуртків за професійним спрямуванням, занять об'єднань за інтересами та наукових гуртків.
В даній лабораторії проходять заняття з предмету теоретичні основи електротехніки. Здобувачі освіти закріплюють здобуті знання на практиці при виконанні лабораторних та практичних занять.
У кабінеті фізики є все необхідне для вивчення предмету – від інформаційних матеріалів до мультимедійного обладнання.
Даний кабінет, лабораторія призначений для виконання лабораторних робіт з предмету основи електроніки та мікроелектроніки, де студенти можуть досліджувати роботу елементів електроніки на досить сучасних конструкторах, а також досліджувати параметри сигналів з предмету метрологія і вимірювальна техніка. Цей кабінет призначений для практичного вдосконалення навичок студентами, які здобули їх під час виконання практичних робіт, а також теоретичного засвоєння матеріалу.
Вітаю вас в лабораторії віртуальної реальності. Дана лабораторія використовується не тільки на спеціальності комп'ютерна інженерія, а також на всіх спеціальностях коледжу. Дана лабораторія дозволяє студентам наочно ознайомитися з пристроями і механіками, які вони не можуть досягнути в міру недоступності або в міру якоїсь дороговизни. Ми маємо можливість випробувати дані технології. Також у нас є власні розробки щодо технологій віртуальної та доповненої реальності, які дозволяють нам збирати, розбирати комп'ютер, робити схеми електричні, базові та знайомитися з будовою LED-дисплеїв.
Вітаємо в лабораторії схемотехніки, де викладаються предмети з електронної та комп'ютерної схемотехніки. Перед вами представлені стенди виробничого зразка та результати виконання дипломних проєктів.
В даній лабораторії відбувається вивчення навчальних дисциплін, таких як апаратне забезпечення комп'ютерних систем. Студенти на практичних заняттях вчаться збирати апаратне забезпечення разом, діагностувати його, налагоджувати. Ми бачимо відповідно різні типи комп'ютерів з різними можливостями та характеристиками, різні монітори і інша периферія. Студенти вчаться підбирати відповідність, налаштовувати і встановлювати систему відповідно. Також в цій лабораторії вивчаються основи комп'ютерної інженерії та інші фахові предмети, пов'язані із отриманням відповідних навичок. Ну, ми бачимо наочність історії розвитку, запам'ятовуючи системні плати, та бачимо дуже багато різних частин, які використовують студенти для поєднання їх і створення різних систем.
До вашої уваги лабораторія комп'ютерного та мережевого адміністрування. В даній лабораторії вивчаються такі предмети, як організація комп'ютерних систем мереж, обслуговування комп'ютерних систем мереж, а також операційні системи. Також тут проходить практика з побудови комп'ютерних систем і мереж. На стендах у нас представлено різноманітні медіаконвертори, комунікаційні канали різноманітні, також мережеве обладнання. Окрім цього, маємо наглядність, це різноманітні комутаційні панелі, які використовуються місцевими провайдерами. На комп'ютерах установлені операційні системи різного типу, а також мережеві операційні системи, сервери. Дякую.
Це лабораторія спеціальних дисциплін. Тут проходять практичні заняття з дисципліни принципи проєктування та виготовлення, а також робототехніка. Студенти збирають на макетних платах схеми та програмують на Arduino, а також збирають на стендах схеми для управління виконавчими пристроями.
Дана комп'ютерна лабораторія оснащена персональними комп'ютерними ноутбуками, а також інтерактивною панеллю для викладання таких освітніх компонентів, як розробка мобільних додатків та робототехніка. Ця лабораторія оснащена інтерактивною панеллю із доступом до інтернету. Також кожен ноутбук має доступ до мережі Wi-Fi з потужним роутером для того, щоб ми могли змогу підвантажувати коди, тестувати симулятори, емулятори і також займатися робототехнікою. Комп'ютерна лабораторія має доступ до мережі інтернет. Ми можемо працювати з дистанційним курсом, можемо працювати з різними інтерактивними задачами для наших здобувачів освіти. Саме ця лабораторія є повністю укомплектованою і забезпечує освітній процес повністю.
Ласкаво просимо до нашої лабораторії з програмування, розрахованої на те, щоб студенти проводили у безпечному місці лабораторні роботи з дисциплін алгоритмічні мови програмування та системне програмування з ООП. Дана лабораторія знаходиться в укритті. Тут є більше ніж 20 робочих місць, на яких студенти можуть створювати власні програми.
Зараз у нас проходить електромонтажна практика, на якій студенти закріплюють свої знання теоретичні, набуті за роки навчання на практиці.
Ми знаходимося з вами в STEM-просторі нашого закладу. Зараз ми дізнаємось, чим же тут займаються і що тут створюють. Будь ласка, надаю слово нашому студенту.
Тут ми займаємося розробкою певних наших змодельованих на спеціальному програмному забезпеченні моделей. За допомогою 3D-принтера ми їх роздруковуємо і використовуємо їх у подальших наших нових пристроях. Зараз наш 3D-принтер друкує корпус для майбутнього павербанка.
Навчальний корпус облаштований ось таким підйомником, який має кнопку виклику, що забезпечує безперешкодний доступ здобувачів освіти та інших осіб з особливими потребами до будівлі. Інші корпуси облаштовані пандусами. Користуючись нагодою, що ми знаходимося на подвір'ї, можемо бачити спортивний майданчик, який доповнює спортивну залу, наявні тренажерні зали і зали для проведення занять певних спортивних секцій. Нашим здобувачам освіти є чим зайнятися в навчальному закладі в позаурочний час.